Розділ 9. Найдивніший будинок у світі. Чарівне, казкове місце постало перед її зором. Високі мури заросли безлистими пагонами витких троянд, які сплелися в один суцільний килим. Мері Ленокс знала, що це троянди, бо бачила багато троянд в Індії. Земля була встелена бурою зимовою травою, а неподалік росли трояндові кущі. Було багато штамбових троянд, високих ніби дерева. В саду виднілись і справжні дерева, виткі троянди обплутали їх і спускали вниз свої довгі пагони. Легкі, гойдливі завіси з цих пагонів сплітались одна з одною і тягнулись від одного дерева до іншого, утворюючи фантастичні казкові арки. Зараз на них не було ні листя, ні квітів, і Мері не знала, живі вони чи померли. Але це плетиво сірих і коричневих пагонів нависало, мов велетенський плащ, який накривав усе – стіни, дерева і навіть буру траву, на яку він спадав і по якій стелився. Сіре і брунатне мереживо пагонів обплутало всі дерева, і саме завдяки йому все виглядало таким казковим. Мері здогадувалась, що цей сад буде відрізнятись від інших, і він таки відрізнявся, відрізнявся від усіх місць, які вона коли-небудь бачила. Як тихо тут, прошепотіла вона, як тихо. Мері стояла і слухала тишу. Вільшанка, що знову всілась на верхівку дерева, мовчала, як і все довкола. Вона навіть крилами не змахувала, сиділа нерухомо і дивилась на дівчинку.
Нема нічого дивного, що тут так тихо, прошепотіла Мері знову. Я перша людина, яка говорить у цьому саду за 10 років. Вона відійшла від дверей, ступаючи так тихо, наче боялась когось розбудити. Добре, що під ногами була трава, тож вона йшла зовсім беззвучно. Пройшла під сірою казковою аркою між деревами і подивилась угору на гілки й пагони, які утворювали її. Цікаво, чи всі вони мертві, прошепотіла дівчинка, чи справді це тихий мертвий сад? Як би мені хотілося, щоб це було не так. Якби вона була Беном Везерстафом, то змогла б визначити, живе дерево чи ні, тільки глянувши на нього. Але Мері бачила лише сірі й коричневі гілки і пагони, і жодного знаку, бодай однієї бруньки. Та все ж вона потрапила до казкового саду, могла заходити в обвиті плющем двері і відчувала, що знайшла свій світ. Навкруги сяяло сонце, і високе небесне склепіння над цією особливою місциною Місселтвейта здавалося ще прекраснішим, ще лагіднішим, ніж над вересовим пустищем. Вільшанка злетіла з верхівки дерева і стрибала поруч або літала за Мері від одного куща до іншого. Пташка щебетала і мала дуже заклопотаний вигляд. Навколо було тихо і дивно, і Мері здавалося, що вона за сотні миль від людей, але їй не було самотньо. Вона думала, чи всі троянди померли, чи, можливо, деякі з них були живі, і на них з'являться бруньки і листя, коли стане тепліше. Їй не хотілося, щоб це був тихий, мертвий сад. Як було б чудово, якби це був тихий, живий сад, і тисячі прекрасних троянд росли б усюди. Погулявши трохи, Мері згадала про скакалку і подумала, що могла б пострибати по саду, зупиняючись і оглядаючи все як слід.
То тут, то там виднілись порослі травою стежки. Вона побачила дві альтанки, обплетені вічно-зеленими рослинами, з кам'яними лавами і високими замшилими горщиками для квітів. Наблизившись до другої альтанки, Мері перестала стрибати. Колись тут була клумба, і дівчинці здалось, ніби щось витикається із чорної землі, якісь маленькі блідозелені цяточки. Вона пригадала, що казав Бен Везерстаф, і стала навколішки, щоб добре їх роздивитись. Так, це малесенькі пагінці, і, мабуть, це крокуси, чи білі проліски, чи нарциси, прошепотіла вона. Мері нахилилась до них дуже близько і вдихнула запах вологої землі. Він їй дуже сподобався. Певне, є ще й інші такі самі, сказала вона. Пройдусь по саду і гляну. Мері вже не стрибала, а йшла повільно і дивилась під ноги. Оглянула старі клумби, подивилася серед трави і, обійшовши все і намагаючись нічого не пропустити, знайшла дуже багато блідо-зелених цяточок. Він таки не мертвий, цей сад, гукнула вона неголосно. Навіть якщо троянди й померли, тут є багато інших квітів, і вони живі. Мері нічого не знала про садівництво, але в тих місцях, де пробивалися зелені цяточки, трава була дуже густа, тож вона подумала, що їм не вистачає простору для того, щоб рости. Дівчинка знайшла паличку з гострим кінцем, стала навколішки і почала виполювати бур'яни і траву, поки не зробила гарні й чисті кружечки довкола цяточок. Тепер їм буде легше дихати, сказала Мері, завершивши з першими кружками. Я зараз іще розчищу, я розчищу скрізь, де побачу цяточки. А як не встигну сьогодні, то прийду завтра. Вона переходила з одного місця на інше і копала, і виполювала, і робила це з великим завзяттям. Ця робота так зігріла її, що вона спочатку зняла пальто, а потім і капелюшок, і, сама того не помічаючи, весь час усміхалася до трави і до блідозелених цяточок. Вільшанка була страшенно заклопотана. Їй дуже подобалось, що в її володіннях, врешті-решт, хтось узявся за сад.
Вона частенько запитувала про це у Бена Везерстафа, адже там, де доглядали сад, на поверхню разом із землею викидали багато смачненького. І ось тепер ця маленька істота, яка ледь сягала Бенові Везерстафу до пояса, прийшла в сад і почала щось робити. Панянка Мері працювала в саду доти, доки не надійшов час обідати. Щоправда, вона трохи пізно про це згадала і, вдягнувши пальто й капелюшок і прихопивши скакалку, не могла повірити, що працювала 2 або й 3 години поспіль. Весь цей час вона була по-справжньому щаслива. Десятки крихітних зелених цяточок виднілися серед розчищених місць, виглядаючи тепер набагато краще, ніж тоді, коли трава й бур'яни заглушали їх. «Я прийду після обіду», – сказала Мері, оглядаючи своє нове королівство. Вона сказала це деревам і трояндовим кущам і була впевнена, що вони її розуміють. Тоді легенько пробігла по траві, штовхнула повільні старі двері і прослизнула в них. У неї так розчервонілися щічки, так горіли очі, і вона з таким задоволенням з'їла обід, що Марта була в захваті. 2 шматки м'яса і 2 порції рисового пудингу, вигукнула вона. Ге-ге, матуся буде вельми втішена, коли я їй розкажу, яке диво зробила її скакалка. Працюючи в саду, панянка Мері відкопала білий корінець, схожий на цибулину. Вона поклала його на місце, зарила, акуратно притоптала і пригладила ґрунт. А тепер хотіла запитати в Марти, чи знає вона, що це. «Марто, – сказала вона, – що це за біленькі корінці, схожі на цибулинки?» «Це ж і є цибулини, цибулини квітів», – відповіла Марта. «Багато весняних квітів так росте. Найменші білі проліски і крокуси, більші нарцизи, жонкілі і блідаво-жовті нарциси, а найбільші лілеї і пурпурові півники. Еге, вони файні. Дікон посадив їх багато в нашому саду. То Дікон усе про них знає? Спитала Мері. Нова ідея захопила її. У Дікона квіти ростуть вищі за цегляний мур. Матуся каже, що він уміє ворожити, вишіптувати рослини з землі.
А цибулини довго живуть? Чи житимуть вони кілька років, якщо не доглядати за ними? Стурбовано запитала Мері. Вони ростуть без догляду, сказала Марта. Ось чому бідний люд може їх собі дозволити. Як їх не чіпати, вони сидять в землі до весни, а потім вилазять і родять нові цибулини. Туво є одна місцина в лісі, там білих пролісків тисячі й тисячі. Навесні це найкраще місце в усьому Йоркширі. Невідомо, хто й коли їх посадив. Шкода, що тепер не весна, сказала Мері. Я хочу побачити всі квіти, які ростуть в Англії. Вона пообідала і сіла на своє улюблене місце біля каміна. Якби у мене була маленька лопата, сказала вона. Нащо тобі лопата? Засміялася Марта. Будеш копать? Тра розповісти про се мамі. Мері глянула на вогонь і трохи подумала. Вона має бути обережнішою, якщо хоче зберегти своє таємне королівство. В її вчинках не було нічого поганого, але якщо містер Крейвен довідається про те, що вона відчинила двері, він страшенно розгнівається, зробить новий ключ і замкне ці двері назавжди. Цього не повинно статися. Це таке велике, пустельне місце, мовила дівчинка повільно, ніби збираючись із думками. Будинок порожній, парк порожній, городи порожні, стільки всього зачиненого. Я не мала чого робити в Індії, але там було більше людей. Тубільці приходили, солдати марширували, іноді грав оркестр, моя Ая розповідала мені історії. А тут немає нікого, з ким можна було б порозмовляти, хіба що ти і Бен Везерстаф. Але ти маєш свою роботу, а Бен Везерстаф розмовляє зі мною нечасто. От я й подумала, якби в мене була маленька лопата, я могла б копати, як він, і посадила б невеличкий городець, якби він дав мені трохи насіння.
Марта аж засяяла. А вже ж, вигукнула вона, все якраз те, про що казала матуся. Там так багато місця у тому величезному маєтку. Чом би не виділити клаптик землі, хоч під редиску чи петрушку. Та дівчинка доглядала б його і була б із того щаслива. Саме так вона й сказала. Правда, мовила Мері, як багато всього вона знає. Еге ж, відповіла Марта. Знаєш, як вона каже? Жінка, що виростила 12 дітей, знає щось більше, ніж просто абетку. Діти вчать думати не згірш від арифметики. Скільки коштує лопата, маленька лопатка? Запитала Мері. Гм. У Твейті є крамниця, і я там бачила городній реманент. Лопату, граблі, вила. Все разом за 2 шилінги. Вони досить міцні, годяться, аби ними працювати. У мене в гаманці більше, ніж 2 шилінги, сказала Мері. Місіс Морісон дала мені 5 шилінгів, і місіс Медлок передала мені деякі гроші від містера Крейвена. Невже він про тебе пам'ятає? Вигукнула Марта. Місіс Медлок сказала, що мені мають видавати 1 шилінг на тиждень на всякі потреби. Вона дає мені шилінг кожної суботи, але я не знаю, на що його витратити. Матінко моя, та це ж багатство, вигукнула Марта. Ти можеш купити все, що заманеться. Ми платимо за нашу хатинку 1 шилінг і 3 пенси і пнемося зі шкури, аби їх заробити. Я тут ось що подумала. Марта взяла руки в боки. Що? Нетерпляче запитала Мері. У крамниці в Твейті продаються пакуночки з квітковим насінням по пенні за пакуночок. А наш Дікон знає, яке з них найліпше і як зробити, аби воно зійшло. Він ходить до Твейту кілька разів на день, це йому як забавка. Ти вмієш писати листи друкованими літерами? Раптом запитала вона. Ну, я вмію писати, сказала Мері. Марта похитала головою. Наш Дікон читає тільки друковані літери. Якщо ти вмієш писати друкованими літерами, ми зможемо написати йому листа і попрохати його піти й купити городній реманент і насіння.
О, Марто, я так тобі вдячна, вигукнула Мері. Я й не знала, що ти така хороша. Либонь, я зможу написати листа друкованими літерами, якщо постараюсь. Треба попросити в місіс Медлок перо, чорнило і трохи паперу. У мене все є, сказала Марта. Я купила собі, аби писати мамі листи друкованими літерами по неділях. Зараз принесу. Вона вибігла з кімнати, а Мері, стоячи біля каміна, сплеснула руками від радості. Якщо в мене буде лопатка, прошепотіла вона, я скопаю землю і виполю бур'яни. Якщо в мене буде насіння, і я зможу виростити квіти, сад більше не буде мертвим. Він оживе. Мері не виходила більше на двір цього дня, бо коли Марта принесла перо, чорнило і папір, вона спершу мусила прибрати все зі столу, віднести тарілки і блюдця, а на кухні саме була місіс Медлок, яка загадала їй дещо зробити, тож Мері чекала її, як їй здалося, цілу вічність. Потім вони писали листа Дікону, і це було зовсім непросто. Мері писала дуже погано, бо гувернантки занадто не любили її, щоб учити довго. Вона ледве зуміла написати під диктовку, але зрештою друковані літери їй таки вдалися. Ось що надиктувала їй Марта. Мій любий Діконе, я жива здорова, чого й тобі бажаю. У міс Мері багато грошей. Тож сходи, будь ласка, до Твейту і купи їй троха насіння квітів і городній реманент, бо вона хоче посадити квіткову клумбу. Вибери найліпше, те, яке росте добре, бо вона ніколи сього не робила і жила весь час в Індії, а там усе інакше. Кланяйся від мене матусі і усім нашим. Міс Мері хоче розповісти мені ще багато цікавого, тож іншого вихідного ти почуєш про слонів і верблюдів, і джентльменів, які полюють на левів і тигрів. З любов'ю твоя сестра Марта Фебе Совербі.
Ми покладемо гроші в конверт, і я віддам його помічникові м'ясника. Він саме їхатиме возом. Вони з Діконом найліпші друзі, сказала Марта. А як я отримаю інструменти і насіння, коли Дікон їх купить? Він сам їх принесе. Він любить сюди приходити. Ой, вигукнула Мері, і я його побачу. Я й не думала, що зможу побачити Дікона. Тобі так хочеться його побачити? Запитала Марта, помітивши, як зраділа Мері. Так, дуже. Я ніколи не бачила хлопчика, якого люблять лисиці й ворони. Я дуже хочу його побачити. Марта здригнулась, ніби щось згадала. Ова! Вигукнула вона. Я геть забула, а мала сказати ще вранці. Я запитала в матусі, і вона обіцяла поговорити з місіс Медлок. Ти маєш на увазі те, про що ми розмовляли у вівторок. Попросити її, щоб тебе якось відпустили до нас у гості, і ти скуштувала маминого вівсяного пирога і масла, і випила горнятко молока. Скільки цікавого за один день, подумала Мері, поїхати через пустище, коли небо таке блакитне, поїхати в хатинку, де живе 12 дітей. Як гадаєш, місіс Медлок дозволить? З тривогою запитала вона. А як же? Матуся впевнена, що дозволить. Місіс Медлок знає, яка гарна господиня моя мати і яка у нас чиста хатинка. Якщо я поїду, я би дуже хотіла побачити твою маму і Дікона, сказала Мері, цілковито захоплена цією думкою. Вона зовсім не схожа на тих матерів, яких я бачила в Індії. Після праці в саду і насиченого дня Мері була тиха і замислена. Марта залишалася доти, доки не настав час вечірнього чаю, але вони сиділи вдвох у приємній тиші і розмовляли дуже мало. Та перш ніж Марта пішла, Мері її запитала. Марто, сказала вона, а в служниці на кухні й сьогодні боліли зуби. А що таке? Бо поки я так довго чекала на тебе, то відчинила двері і пройшлась коридором, щоб глянути, чи ти часом не йдеш, і знову почула той далекий плач, так само, як чула його тієї ночі. Вітру сьогодні немає, тож це не вітер.
Мой, стривожилась Марта, не мож ходити коридорами і підслуховувати. Містер Крейвен буде сердитись і невідомо, що зробить. Я не підслуховувала, сказала Мері. Я лиш чекала тебе і почула плач. Це вже втретє. Боже, місіс Медлок дзвонить, гукнула Марта і вибігла з кімнати. Це таки найдивніший будинок у світі. Сонно пробурмотіла Мері, кладучи голову на м'яке сидіння крісла. Після свіжого повітря, праці в саду і стрибання зі скакалкою її так розморило, що вона одразу поринула в сон.
Тихенько, Афтоне, тихіше дзюрчи, і ти, моя пісне, ніжніше звучи. Заснула кохана під шемріт води. Тихенько, Афтоне, її не збуди. Ти вудко плинь хутко, мовчи, не ячи. Ти дрозде сядь ось де не так щебечи. Ти, голубе сизий, не вельми гуди. Хай спить моя Мері, не знає біди. Тихенько, Афтоне, тихіше дзюрчи, і ти, моя пісне, ніжніше звучи. Заснула кохана під шемріт води. Тихенько, Афтоне, її не збуди.